Жителі вулиці Заливної вже просто не мають сил боротися. Кожного дня на спуску, що біля мосту на Ч Р З, у автомобілістів серце ледь не вистрибує з грудей. Суцільні ями, у які може вскочити не лише авто, а й простий перехожий, ніхто не може відремонтувати. На місці події була і моя колега Ангеліна Олійник.
Рівна дорога, відсутність ям та пошкоджень – це рожеві мрії для жителів цієї вулиці. Не один рік вони оббивають пороги чиновників та комунальників з проханням якісно відремонтувати цей спуск.
Зимою скора помощь не доїде, тому що якщо снігом занесло ту канаву, вскочить машина в канаву.
Аби хоча б якось допомогти жителям вулиці, міські депутати взяли справу під свій контроль.
Я задавал вопрос Вегерину, до каких пор и сколько раз я буду обращаться по поводу сделать эту дорогу, потому что люди жалуются на протяжении более года уже. Ко мне обращаются, к нему еще больше, чем год.
Відповідь на це питання дало надію. Директор Шляхрембуду запевнив, роботи виконані, та на ділі виявилось інакше.
Сегодня мы приехали вместе с вами, мы видим, что дорога якобы сделана. Я не специалист, но я думаю, что она была сделана. Это так работает коммунальное предприятие «Дорремстрой».
Місцеві обурені таким станом речей. Вони кажуть, такий псевдоремонт картини ніяк не змінить. Натомість пройде декілька днів, пролє дощ і канави знову стануть такими, як і раніше. Вони благають лише одне.
Щоб зробили нормально, капітально, щоб його кожного року не звертатися і не на колінах не просити.
Містяни сподіваються, що комунальники їх почують та не пожаліють своїх сил на якісний ремонт. Ангеліна Олійник, Олександр Білявський. Новини С Т С.